Що ти робиш?
Землю копаю. А точніше всього, що ґрунт.
Що ти копаєш? А навіщо?
Дивлюся, а чи підійде цей ґрунт для вирощування сільськогосподарських культур по нульовій технології, по no-till.
Що, можна так побачити?
Да, дивлюся, що він піщаний чи глинистий.
Без аналізу.
А можна так от
Мабуть,
понюхать, попробувати. І все получиться. Якщо є досвід, то все в тебе вийде. Ну, даний ґрунт підійде.
Чому?
Тому що він супіщаний, вологи б тільки з бур'янами поборотися. Я думаю, тут рівноважна щільність десь біля одиниці. А такі ґрунти, я маю до грам на сантиметр кубічний рівноважна щільність. Ну, аграрії розуміють, про що я говорю. А такі ну, ґрунти підходять. Єдине, ряд ще порад дотриматися, і все вийде.
Так що не на кожному ґрунті можна no-till
Ні. Ні, тільки лопата, аналіз, якщо досвіду немає. І поле необхідно пройти, перейти. Можна тут на 100 гектарному полі 50 гектар підійде для no-till, а 50 не підійде.
Так, а які ґрунти підходять?
Я про це зараз буду розказувати. Погнали! Вітаю, друзі, ми з України! Друзі, підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка. І ваші подобайки, які ви поставите, дадуть можливість на YouTube інформацію піднімати догори. А якщо ви хочете допомогти каналу Мистецтво поля Сергієнка, існує ряд можливостей для цього. Це ваша підписка, ваші лайки, ваші коментарі також нам допоможуть. Або ставши спонсором нашого каналу, ви також зробите свій внесок в розвиток нашого каналу для того, щоб бути успішним, стабільним і прибутковим. О, підсказка. Чуєте, жаворонок? Осінню пахне. Друзі, настає хороша пора. Вже іде підготовка до наступного сезону. Закінчуються жнива ранніх зернових. Скоро почнеться збирання соняшнику, кукурудзи. Вже дехто сою почав збирати ранню на півдні України. В цьому році і врожай, в принципі, непоганий. По пшениці відкриваєш інформацію в різних сайтах, каналах, холдингах, там 6 тонн ріпаку зібрали, там пшениці по 8-10 тонн зібрали. Ну, в цілому душа радіє, що в нас такі успіхи. Але сьогодні, друзі, мова піде на дуже цікаву тему. Дуже багато аграріїв прагнуть змін. З однієї технології перейти на іншу. Ну, наприклад, сьогодні оранка, ви самі розумієте, йде скорочення в світі цієї агротехнологічного цього прийому через те, що деградація ґрунтів, викиди вуглецю, декарбонація зараз дуже модна, різні програми, дотаційні, дійсно втрата вологи. Але я скажу, що оранка ще залишиться в ряді регіонів, і господарства будуть отримувати і по оранці хороші результати. Але все-таки тенденція, тренд іде до оптимізації і витрат, і обробітку ґрунту, взагалі до оптимізації всього. Тобто зменшення вкладень, а збільшення, відповідно, прибутку. І якщо ви сіли і подумали, що необхідно переходити на щось новеньке, наприклад, з оранки, ну, наприклад, на no-till або на strip-till, то в цілому ви маєте абсолютно хороші шанси і по цим технологіям і подальше отримувати хороші результати, скоротивши витрати на паливо, на запчастини, на заробітну плату, на різні логістичні витрати. Техніка у вас буде більше працювати, ефективніше, зменшивши, допустимо, ряд непотрібних агротехнічних прийомів.
А як же на днях ми знімали відео, де показували нашим глядачам, що no-till і такий жах був на полі.
Ми не говорили, що no-till – це погано. Ми говорили, що всі технології мають право на життя. Я маю на увазі обробітку ґрунту. No-till – це технологія обробітку ґрунту. Це навіть не технологія обробітку ґрунту, це цілий агротехнологічний процес. No-till – це життя. Тобто багато країн в світі, вони не знають іншої технології, як no-till. Аргентина, Бразилія, ряд штатів Сполучених Штатів Америки, інші там Парагвай. Я був в цих країнах. Я бачив, як, наприклад, у когось виходить, а в когось ні. Хтось no-till років 10-15 а потім побачив проблеми, які виникли, перейшов на strip-till. Хтось взагалі кинув no-till і перейшов на оранку. І таке є. В тому відео ми показали, що перед тим, як переходити на no-till, необхідно порадитися з досвідченими фахівцями, експертами, практиками, які підскажуть, а що необхідно зробити. Можливо, навіть даже під'їдуть перед тим, як ви будете сіяти, і скажуть: не сій, не витрачай кошти, збережи, почекай там день-два, можливо, запусти вертикальний культиватор вертикального обробітку ґрунту, чи глибоке рихлення, і посій ту кукурузку, і вона тоді дасть не 2 тони, а 8 чи 9. От, в принципі, на це було і направлено наше відео.
Ну, на все це потрібні спеціальні знаряддя.
Спеціальні знання і знаряддя. Перш за все, чим <laughs> спеціальні знаряддя придбати, необхідні знання. От про це сьогодні і піде мова. Я сьогодні вам дам, я не буду обмежувати там 10 чи скільки порад, але ряд основних порад, що необхідно зробити, щоб успішно зайнятися, ну, наприклад, технологією no-till. Я не відношу себе до великих прихильників технології no-till, навіть даже strip-till, і навіть даже класичної оранки. Я себе відношу до фахівця, який вивчає різні технології в різних умовах і шукає і переваги, і недоліки для того, щоб аграрії дійсно змогли уникнути помилок і зайвих витрат. Так от, друзі, перша порада: перед тим, як змінити вашу технологію, ви повинні подумати, а потрібно воно вам чи не потрібно. А готові чи ви ментально до цього? Що буде у вас, прорахуйте на 5, 7, 8 років наперед. Що буде? Якими культурами ви плануєте займатися? Якою сівозміною? Яка у вас буде ротація? Оце ви саме перша порада. Тобто подумайте, а чи потрібно, готові ви до змін чи не готові. Далі, друга порада. Ви знаєте, що якщо ви перейдете на дану технологію і ви знаходитеся в ризикованих кліматичних умовах з точки зору опадів, зимових умов, через те, що все має значення, то ви можете отримувати перші там 3-5 років. В літературі про різне написано, що для того, щоб потім були результати, необхідно потерпіти 5 років. А якщо ти фермер, і в тебе поле 200-300 гектар, ну, площа, Вам потрібно платити орендну плату, та вам взагалі потрібно жити. У вас сім'я, діти, необхідно паливо в бак залити, необхідно хліб купити, необхідні гроші. Ну, не зможете ви постійно жити на банківських кредитах. То ви повинні подумати, а якщо у вас не буде врожай, чи є у вас якась бізнес диверсифікований ваш, чи ви отримуєте десь з іншого якогось доходу. Розумієте, коли ти великий холдинг, і ти можеш там продавати зерно, там, ти трейдерством займаєшся, чи іншими якимись справами, в тебе є інший бізнес. Ти можеш все-таки пробувати якусь частину, а якщо ти невеличкий фермер, отут необхідно подумати. Через те, що можна так прогоріти, що потім єдине, що залишиться, це продати свою землю. Якщо вона у вас, ну, ви маєте її можливість продавати. Тому, друзі, радимо, це друге правило чи друга порада, вона виходить з першої. Тобто необхідно ще раз 10 разів подумати, чим раз відрізати. Третє, друзі. Щоб займатися no till ом, необхідно знати, а чи той регіон, де ви маєте землю, тобто де ви знаходитесь, де ваше господарство, які там умови, яка температура середньорічна, скільки опадів по багаторічним даним. Не за один рік, як в цьому році, ви можете, о, та дощі пішли, можна переходити. Подивіться багаторічні дані, мінімум 10, а то краще 20-30 років. А які зими, як промерзає ґрунт. Тобто вивчіть кліматичні умови через те, що все має велике значення. Якщо мало опадів, якщо пересихають ґрунти, або пізня, починається пізна вегетація. Друзі, от як в цьому році, хто посіяв по нулю вже всередині травня і отримав досить ну, низькі результати, ну, наприклад, по тій же самій кукурудзі.
Ну, може, це ми тільки бачили, а когось.
Ну, хай напишуть, що у нас отак, от, ти нічого не розумієш, у нас класно, все, і все, що ти сказав, все неправильно. Ми абсолютно.
Краще покажуть.
А краще покажуть, так. Да. Це третє. Четверте, друзі, будьте уважними. Ваше поле, ваші ґрунти. Десь перебуваючи в Аргентині, в Айові, ну це Сполучені Штати Америки, в Іллінойсі, ну, в кукурузному поясі, Десь вдалося зрозуміти, що не всі фермера в тому чи іншому регіоні, навіть даже поряд поля, всі сіють по нулю. Хтось по нулю, хтось глибоко рихлить, хтось strip-till, а хтось no-till. І коли придивилися, вони кажуть, що ґрунти зовсім різні. В одному полі 100 гектарному може бути 10-15 ґрунтових відмінностей, навіть більше. В Україні, я знаю, є поля, ну, наприклад, в Рівенській області, де на одному полі 17 ґрунтових відмінностей. Друзі, не всі ґрунти підходять для нульової обробітку ґрунту. Необхідно знати природну їх рівноважну щільність. Скільки в ґрунті глини, скільки піску. І від цього залежить, а чи далі піде у вас успішна ця технологія чи ні. Через те, що висіявши, наприклад, по нулю ріпак, де стрижнева міцна коренева система, він в цілому може нормально і дати хороший врожай. Але висіявши кукурудзу, кукурудза така цариця полів, що вона не по всім ґрунтам може добре розвивати свою потужну кореневу систему, 5 типів коренів. А соняшник, друзі. Через те, що знаючи ґрунти, ви тоді можете спланувати і культури, і у вас все вийде. Тобто вміст глини, вміст піску, яка рівноважна щільність ґрунтів, як залягають ґрунтові води, на якій глибині, все це має значення. От ти сієш, наприклад, у тебе глина, а там пісок, а там чорнозем, а там ще інші типи ґрунтів.
І що робити?
Та ну тоді на такому полі що робити? Необхідно працювати або по мінімальному обробітку, або вертикальний обробіток, глибоке рихлення. Тобто вибирати для такого поля технологію, де всі види ґрунтів можуть дати тій культурі, яку ви висіваєте, ну, створити нормальні умови. Тобто для розвитку кореневої системи, розвитку рослин. А на таких ґрунтах, якщо ви посієте, у вас буде строкатий розвиток і кукурудзи, інших культур, і ви не отримаєте хорошого високого результату. Через те, що в Сполучених Штатах Америки по no-till получають і по 30 тонн, і по 35 тонн, і по 40 навіть, правда, на зрошенні.
Розумієте? А получать по 2 тони, по 3 тони, це не такою технологією не потрібно займатися. Далі, друзі, не пам'ятаю, це четверта чи п'ята порада. Давайте так називати порадами з власного досвіду. Ми не готувались там, читаючи в інтернеті, що потрібно для того, щоб успішно вирощувати по no-till. Розумієте, з власного досвіду воно краще. Технічно готові ви чи ні. Через те, що не всі сівалки можуть нормально сіяти. Перш за все, поле повинно бути готове до сівби, ну, наприклад, чи восени, чи навесні. Все має значення, друзі. Якісна робота комбайна, подрібнення рослинних решток, щоб не було валків на полі, щоб вони були рівномірно розподілені. Наприклад, перебуваючи в Канаді, де фермера часто сіють по no-till ярий ріпак, кольза, там вони називають свиріпа ярий ріпак, ну це, і сіють по нулю. В них перед тим, як вони сіють, вони запускають таку от дегельман борону 20-метрову, потужний трактор 500 коней, та може і не обов'язково, і по діагоналі зі швидкістю 15-17 кілометрів, можливо, навіть по двом діагоналям, оцією бороною пружиною, такі от пружини по 50 сантиметрів, як палець товщиною. І вони по діагоналі розподіляють цю солому рівномірно. А потім іде, заходить сівалочка з розгортачами, ну, де валочок попадеться, для того, щоб потім диск нормально посіяв і в нормальну глибину на нормальне ложе. Поле перед тим, як перейти на no-till, можливо, якщо воно не рівне по рельєфу, перед цим, можливо, необхідно вирівняти. Якщо ви плануєте серйозно займатися no-till ом і у вас воно ущільнене, можливо, перед цим необхідно зайти і сантиметрів на 45-50 глибоко розпушувачем його розрихлити, знищити оті ущільнені підошви. А потім вже на наступний рік ви можете спокійно по стерні, ну, наприклад, ви посіяли там чи кукурузу, посіяти сою, по сої посіяти, ну, наприклад, кукурузу чи пшеницю, і у вас все вийде. Далі, друзі, вивчіть агрохімічні показники ваших ґрунтів, вміст азоту, фосфору, калію, вміст мікроелементів. Через те, що система мінерального живлення по технології no-till, вона абсолютно відрізняється від системи мінерального живлення по звичайним технологіям. Це і внесення азотних добрив, внесення фосфорних добрив і підживлення. Тому, друзі, обов'язково знати необхідно, а який вміст фосфору, азоту, калію, мікроелементів в ваших ґрунтах.
Більше треба азоту давати.
Не обов'язково більше, просто є нюанси, як дати той азот. Ну, через те, що локальне внесення, щоб не було високого засолення. Ми ж по нулю даємо в основному під час сівби або підживлення навесні. Якщо при звичайній технології можна в різні способи дати азот той же самий, то по нулю ми локально можемо тільки давати азот. Ми тут уже не зможемо давати його як хочеш.
Знову скажуть, Сергієнка лякає людей.
Та й не лякає, я кажу правду так, як воно є. Далі, друзі, не пам'ятаю, шоста чи сьома порада, ну нехай буде сьома порада. Бур'яни. От ви бачите на цьому полі стерня, дуже багато мишію, лободи, щириці. Друзі, як ви знаєте, у нас є рубрика на каналі «Просто про бур'ян», де ми розповідаємо про особливості розвитку бур'янів, то ви можете послухати, то основна маса бур'янів сходить з глибини 2-3 см. Якщо ви переходите на нульовий обробіток ґрунту, ви зможете через 3, ну через 3 не вийде, ну через 5-6 років зменшити пестицидне навантаження, через те, що у вас зменшиться кількість бур'янів, ті особливо, які проростають із поверхні ґрунту. Схожість насіння бур'янів, вона може бути до 30-40 років. І якщо ми звичайним обробітком, ми з нижніх шарів постійно піднімаємо верхні.
Ага.
І вони проростають, проростають, і це безкінечний процес. А по нулю, коли лежить солома, коли бур'ян проростає тільки з 3 сантиметрів, той, що проросте там за 2-3 роки, то інший вже, якщо ми знищимо його гербіцидами, вже не попаде. Тобто ми зменшуємо резервації бур'янів.
О, це вже плюс.
Це вже позитив, відповідно, да. При нулю не тільки негативи. Нульовий обробіток можна отримати і масу позитивів. Тому, друзі, обов'язково необхідно гліфосатами знищити бур'ян. Чи це восени зробити? Можливо, треба буде комбіновано, тобто два рази і восени, і навесні, якщо поля сильно забур'янені, гербіцида на основі гліфосатів, знищити цей бур'ян. Навіть даже є, що сіють от в таке поле, як зараз, а потім вносять гліфосат. Ну, не знаю, їх багато сьогодні, раундап там, я не знаю, чи інші, чи ураган, чи, можливо, ще якісь там багато напалм. Тому, друзі, я вам скажу, що обов'язково знайте, що в перші роки витрати на гліфосат у вас буде збільшений, а потім далі ви зменшите вже витрати на ті ж самі гербіциди.
Що далі вам порадити? Ну, так, основні моменти: техніка сказав, захист сказав, мінеральне живлення. Для кожної культури є свої підходи, свої системи по мінеральному живленню. Ну, взагалі, яка у вас сівалочка.
А різні культури можна по no-till у вирощувати?
Ні, не всі культури. Наприклад, я не зустрічав, можливо, хай напишуть в коментарях аграрії, я не зустрічав цукрових буряків по нулю. Ну, от де б я був в різних країнах світу. Ріпак класно по нулю урожайність може дати. Соя, багато сої сіється по нулю. Кукурудза, дуже багато країн, там, де є волога, де вже ґрунти готові для нульового обробітку. Соняшник, я на своїй практиці хорошого соняшника по нульовому обробітку також не бачив. Хорошого. Можливо, аграрії вирощують по нулю, не по стриптілу. Можливо, тоді треба стриптіл, це не, ну, ми сьогодні говоримо за no-till. За стриптіл ми поговоримо пізніше. У мене є великий досвід роботи і по стриптілу, з різними сівалками, з різними системами живлення. Ще хочу що сказати, не знаю, хай восьме це буде порада, це гібриди чи сорти. Друзі, не всі гібриди, чи ріпаку, чи кукурудзи можуть підходити для технології no-till. Вивчайте детально ті гібриди, які ви будете висівати. Через те, що є гібриди, які класно дають старт, добре розвивають коренева система, потужна енергія. І не тільки гібриди, а і якість самого насіння. Його маса тисячі, його енергія. На це необхідно також звертати увагу. Тобто не всі сорти, ну якщо там, не знаю, пшениці, хоча в пшениці вже є і гібриди, чи кукурудзи, чи гібриди ріпаку, чи гібриди кукурудзи підходять для технології no-till. А так, в цілому, необхідно пробувати. Зробіть обов'язково, якщо ви будете пробувати якусь контрольну ділянку в господарстві. Можливо, це ви скажете, та навіщо, раз ти вже там дозрів, йдеш на це. Але враховуючи той досвід господарств і аграріїв у світі, які, ну, з одної технології в іншу шорхаються туди-сюди, то найкраще, коли у вас буде десь у вас контрольна ділянка по тій технології, по якій ви працювали. Хай це буде, я не знаю, там прохід один.
І ви можете тоді просто бачити, а яка у вас різниця між тою технологією, яку ви залишаєте, там, наприклад, ви орали чи глибоко рихлили. Я думаю, це вам буде цікаво порівнювати з новою технологією концептуально, яка називається нульовий обробіток ґрунту або no-till. Оце, друзі, можливо, я щось упустив через те, що, ну, фінансова вигода. Друзі, ну, економічна вигода, фінансова, вона є. Це скорочення витрат на паливо, скорочення витрат в подальшому на гербіциди. Далі, друзі, це логістичні скорочення витрат, оптимізація вашої техніки. Через те, що при цій технології ви можете більше і швидше посіяти ті площі, які у вас є. Тобто, ну, понятно, що там скорочення витрат на заробітну плату — це в великих агрохолдингах. А коли ви маленький фермер, у вас фермерська сім'я, запчастини, все інше має значення, все треба брати калькулятор, голову в руки, калькулятор і все рахувати.
Але є ризики, їх треба прорахувати.
Ризики обов'язково необхідно прорахувати. Завжди прорахуйте. А далі все вже залежить від вас, ну, від Господа Бога, від погодних умов і від тих порад, які дають, ну, експерти. Щоб знати більше, ще раз хочу повторити, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, поширте інформацію серед ваших друзів, колег. І питання, друзі, прокоментуйте, напишіть. Давайте от обсудимо, що я, можливо, упустив, добавте. А чи ви по нулю сієте чи ні? Які ви в цьому році маєте переваги по тій чи іншій культурі? Який у вас фінансовий результат? От ви вже займаєтесь багато років no-till ом. Це буде аграріям дуже цікаво. Бажаємо вам всім високих прибутків, хороших адекватних цін. На все добре. Слава Україні!